І звісно ж, воно запустить новий стрім, так?
А, ти новий. Окей.
Ну, це.
Офліні.
Так. Так, запустило новий стрім.
Stream session.
4-5 секунд. О, оце вже краще.
До того моменту, поки ми не включимо рівень.
Ще один рівень, так? Пробуємо.
Ой. Секунду.
Пробуємо, кажу.
Так.
Майже в ритм музики класнув. Так, 580 максимум. Тут по-любому щось буде мінятись, так? Чи ні? О, наче не ковбасить.
Ну, це хіба що.
Во. Оце я поважаю. Ага. Так, міняється, щось міняється. Блять.
Ну і пожежа починається.
Опа. Все, поїхали. Блять. <laughs> І ще й співи якісь чую. Так, ставлю тут.
Ставте рис.
Йой, блять. Я хоч <laughs> один різ встиг витягнути.
Витягніть.
Текс. Так, це я беру.
Угу. Мене захасіть. Мене захасіть.
Ой, зараз.
Зарахасіть. Зараз би такого ляпаса би дали.
Та годі мене штовхати. Текс. Ой! А тут можна кидати. Господи.
Ой, тільки зараз поняв.
Ага. О, встиг. Встиг затягнути.
Ой.
<laughs> Встиг затягнути. <laughs> Сука.
Ого.
Ей, оце от. Лаваш.
Я вже подумав апельсини.
Ой, опс. <laughs> Ой, неймовірно.
Зараз би ще два не хватило.
Ай, прекрасно просто. Такс.
Угу.
Тарілки, де там мийка?
Тут там мийка.
Ага, я покладу на тарілку, я сказав. Тарілку, тарілку, тарілка в мене.
А, тарілка.
Коротше, давай сам. Угу.
<laughs> Я сама.
Так, кастрюля.
Тарілка.
Єп.
Хто буде різати? Крурка.
Ага. Ой, капець. Ой, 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 капець.
Подобається.
Іть. Кастрюля. Ага, ну хоч це встиг зробити. Текс. О, бери. Угу.
Я ледь не впав.
<laughs> Ага.
Аж м'ясо. Ти чого ти не ставишся?
Та ну йо-моє. Так, нам же максимум 700, ні? 713.
Я звідки знаю.
Наче все як треба, так? Так.
Надоїло.
Що, виходимо звідси, що набридло?
Ні, надоїло оці от ваші буду блим, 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 блим.
Тидин-дидин-дидин.
Скільки тут рівнів всього?
Знову, та що ж таке? Скільки тут цих рівнів з кораблями?
Та ми назад вертаємось.
Ну, хоч трохи відпочили, тепер можна і назад. Ну, відпочили, тобто від кораблів. <laughs> Ой, господи. Jump into the... О! Тут ще один рівень з цими, ні, не з катапультами. Хоча, по суті, це катапульти. <laughs> Ну, по суті своїй, так?
Гармати. Ну, гармати.
А як? А, воно саме чи що?
А керувати отак.
А, я бачу. Ага.
А, то все. А отут у нас тут.
Ой, я. Ой, ой, я.
Ні, тут. Ну пока.
Ого.
Цибуля. Зараз запульну.
Я. Я не три.
Так, пульни.
Давай.
Ще таке саме, але то мені треба туди.
А, ні, нормально. О. Передай.
На кнопку.
Трохи не встигли? Чи як? У мене вже, все готово.
Сили. Ну, варити.
Во-во-во. Давай, поїхали.
Ж ми йому.
Кину. Ой. Давай. О, ні.
Все, ми тепер. Це що за фігня? Ти що тут накашеварив, Артем?
Ні.
Все, перевиходимо.
Все, значить, виходимо, так?
Як сказати?
О, ні. Ну, я, чесно кажучи, вже трохи втомився.
Ми все, може, закінчимо поки на сьому.
Та там ще начебто дві рівні. Це
Та скільки там лишилося? Раз.
начебто
Раз і все. Все, це один рівень лишився.
Так.
М,
Ну ладно, два.
Ну, виходить два рівні, так. І все.
Все.
Уй.
Я от якраз проходив повністю. Це. Та два рівні лишилось.
Ні, ну зараз поки не хочеться на цьому. Ні, поки не хочеться це сьогодні завершити. Ми можемо завжди в наступному стрімі завершити. Та й завжди можуть бути десь якісь
Ну ладно, підемо вже всі спати.
коротесенькі. Добре.
Хоч
Так, значить, quit.
це тоді тільки гру, добраніч.
Так, а поки не розходимося, можливо, ще комусь можемо закинути рейд, поки ми всі не повиходили. <laughs> Ну, точніше, з гри можемо виходити, але не розходьтесь.
Да.
Так, зараз якраз глянемо.
О, нічого собі досягнення. А, 1 січня що заробив, я то думав, що зараз.
А ми востаннє якраз таки 1 січня і грали.
Угу.
Десь 1-3 січня.
Так.
Бляха, тепер треба брати, щоб все це все нарізати.
Так, в мене декілька варіантів. Ми можемо до Алідарсу, у якого вчора був день народження. Але, мабуть, він все ще святкує, так? Можемо до Скалі, або можемо до Маркзавер, як завжди. Ні, ну не як завжди.
Мені без різниці.
Або ж до Амани. Амане Нана. Амане Нана. <laughs>
Ну, може, давай ну, до неї.
Можливо.
Я, бляха, я тепер зараз реально відчув, що я хочу спати. Йоп твою мать. Мені ще рано вставати.
Так, треба буде придумати якусь пасту.
Вийти зі Steam.
Хто придумав школу на 8 годину?
Знаю, 25 січня, Сільпо задрало вже досить. Та й... Що, реально одна й та сама реклама по два рази показалася? І це не зарахувалося як друга реклама. <laughs> Що коїться з тим довбаним ютубом? Так, інформаційна панель. Ой, ой. Так, ну OBS, звісно ж, буде виснути.
Ну, все походу.
Що таке?
Нічого.
Так, OBS лагає. Всього, в принципі, варто було очікувати, блять. Ой, опс. Де там у нас був емоут з рейдом? Ага. Є.
Так, значить, рейдимо Аману Нану. Так? Ой, упс. Що ж, дуже дякую, що заходили, дуже дякую, що зі мною пограли. Було весело, я не знаю, як вам як було?
Ну, навзаєм.
Нормально, я просто вже все.
Стомилися, знаю. Зараз влаштуємо швиденько рейд і.
Я просто ще перед стрімом спав.
Та я теж трохи. Копіювати. Угу. Почати рейд. Що ж, всім дякую, що заходили. Всім дякую, що.